Хочу візочок з великими колесами, м'якою амортизацією і компактним складанням. Це про візочок Bravo Plus в останній версії 2024 року. Оновлений текстиль візочка більш щільного плетіння з водовідштовхувальним ефектом і захистом від ультрафіолетового випромінювання. Міцна алюмінієва рама з стійким комбінованим чорним і хромованим покриттям. Зносостійкі гумові колеса з чіпким протектором та збільшеним діаметром. М'яка пружинна амортизація на кожному колесі, а передні колеса обладнані автоматичною фіксацією в положенні прямо. Батьківська ручка регулюється по висоті. Регульована підніжка та регульована спинка в трьох положеннях. Капюшон має додаткову секцію збільшення, а також оглядове віконце і велике вентиляційне віконце. У складеному вигляді візочок зберігає вертикальне положення і блокується від випадкового розкладання. В комплекті йде підскляник, москітна сітка та утеплений чохол для ніжок зі світловідбивними елементами. Максимальне навантаження 22 кг, а вага візочка 10 кг. Підписуйтесь та купуйте в Маля.